Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам шифенгів. Це модель буде двісті сорок ел червона і модель двісті сорок ел ар. Е, чому саме вони? Тому що боковий радіатор і передній радіатор. Е, всі питають, чи реально от ціна відрізняється сто баксів тільки із-за радіатора. Ми вирішили для таких людей зняти окреме відео. Значить, шифенг, ес еф сто тридцять вісім мотор, широка сота рама, ресорна підвіска п'ять листів, фіксована передня і задня колія з литою нормальною балкою нерозсувного типу. шість дванадцять колеса передні, сім п'ять двадцять колеса задні, довантажувачі на передньому мості сіренька ота балда. І ось на помаранчева це йде на е, колесах задніх. Значить, по розташуванню спереду стоїть у нас генератор, насос на коробку, е, повишені, поніжені передачі, три передачі вперед, одна передача назад зі зміщенням у нас куліса. Вмикається вал відбору, блокування диференціала. Сидіння регулюється, каретка регулюється, і з правої сторони у нас е, кермування гідравлікою. На цих моделях стоїть виносний гідроциліндр, бачимо, піднімає шістсот п'ятдесят кілограмів такий. До речі, по товщині, дивіться, циліндр тут майже в два з половиною пальці по товщині. Е, є також гідровиходи, але їх треба доробляти, якщо під прицеп використовувати. Так, трьохточка стандартна під двадцяте яблуко. Е, причіпний механізм також в комплекті з нижнім положенням і е, шестишліцевий вал п'ятсот сорок обертів. Переходимо на боковий радіатор. Дивимось. Все абсолютно те саме. Циліндр, виходи, все повністю, бачите, причіпний з нижнім положенням. Так, розподілювач, коробка, насос, рычаги ідентичні абсолютно. Е, бо, радіатор збоку ось додається. Генератор такий самий, розташування таке саме, ремні все те саме, балка дивимось, ресори, все однакове. Ваги тут, на колесах також все ідентичний. Два однакових трактора з різним положенням радіатора, коштує на сто доларів дешевше боковий радіатор. Цей, ну, як, як і коштує. Так, загально по трактору двадцять чотири кінські сили. Може працювати з метр сороковою фрезою, е, може працювати з бороною один і три, може працювати з культиваторами один і шість, один і вісім, якщо пружинка, ну хоча ні, один і вісім важкувато буде, це на повний привід ставиться. один і шість, один і п'ять, один двадцять п'ять також можна фрезу ставити, або метр сорокову. Е, так, що ще? два двадцять п'ять плуг або два двадцятий, тут вибираєте під свій ґрунт.
Отакий от тракторець, е, значить, по цінам три тисячі п'ятсот сорок і три тисячі чотириста сорок, е, це двісті сорок ел і ел ар, соответственно. Е, значить, коштують вони, е, в вартість входить вже доставка, гарантія два роки, е, повний пакет документів надаємо безкоштовно, за нього окремо ви нічого не сплачуєте. Е, всі номера вказані на відео, є під, під цим відео в описі. Також силочку на сайт закріплю. Якщо вас зацікавила дана позиція, набирайте, замовляйте. Все зробимо з доставочкою прямо додому. Чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.